Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Ми вишили таку драконячу ферму. Я не можу вам їх не показати, хоча дуже-дуже швиденько роблю відео і дуже швиденько їде чоловік на пошту відправляти, бо завтра має пані вже подарувати ці дракончики. Так що дуже швиденько все говорю. Але не показати цю красу я не можу вам. Ну, це ж просто капець, яка краса. Дракони, автор, це, а, так, значить, це авторські схеми. Автора не знаю. А мені дали паперову схему, я її відшила. Вона, пані мені дозволила вишивати їх на замовлення, але поширювати, розповсюджувати, дарувати, пересилати схеми я не маю права. Це якийсь наш дизайнер, автора я не уточняла. Але покажу вам цю красу, тому що дійсно краса. Значить, чого в мене на телефоні мигає світло? Е, так, я їх не називала, бо ще, ну, я думаю, що я ще одну партію вишию, по-любому до Нового року, напевно, що ні, але взагалі на січень місяць я їх ще вишию. Хоча б, щоб було в магазині, бо вони такі няшні, просто рік дракона, я розумію, що рік дракона, двадцять четвертий рік, але вони такі няшні, що вони можуть просто бути на ялинці і не в рік дракона. То, то якщо ви хочете, можете їх замовляти. Але я кажу, я тільки е, готові роботи можу вам вишивати. Не схемами, схемою табу. Бо це, я ж кажу, авторська схема і якийсь наш український дизайнер. Коротше, дивіться, є дівчинка, є хлопчик, є таке, таке теж, напевно, хлопченятко, і є отакий няшний, не знаю. Ну, все-таки він мені більше на хлопчика похожий. Коротше, в цій, всій цій групі одна у нас дівчинка, явно дівчинка. І я її оформила як дівчинку. Е, ззаді дала оксамит, він не червоний, а він такий бордово-малиновий. Отак, як ви його практично бачите на відео, так і, і він є. Сіточка, всім відома, що так мала дома клаптик. Навіть підійшла отака, отака сіточка дванадцять гривень метр. І е, отака люрекс, оксамит з люрексом сім гривень метр. Він у мене новий колір, може я його і не робила з ним допису. Але він такий також малиновий. Е, не червоний, а малиновий. Такий насичений, такий яскравий, насичений колір. Так. Потім, ну, репсові стрічки на верхівку, мені тут кольори були, тому я поставила і репсові на верхівку, бо інколи на, на, на тих нема репсових, бо нема підбору кольорів, і тому не, не, не хочу і атлас, і репс. Трохи мені так не подобається. Інколи так роблю, але трохи інколи не подобається. Ну, і, але взагалі не дуже подобається. А тут мені кольори зійшлися. Перетяжку зробила цим оксамитом з люрексом і камінчик зверху Він такий фіолетовий. Тут трішечки є фіолетового, і мені треба було зіграти тут такі рожево-фіолетові відтінки. І мені так, так і камінчик підійшов, і ці стрічки всі підійшли, ну ніби гарненько вийшло. Далі, оцей хлопчик, червоний, е, червоний дракончик, сіточка. Ну, я вже, напевно, що забрала десь, де вона? А, ні, є. Сіточка, знову ж таки, сіточки у нас є всі кольори можливі. Е, оксамит з люрексом червоний, він такий явно червоний, такий гарний, насичений червоний колір. Є. Е, потім це, а знову ж таки, оцей, е, бачите, в мене от чим відрізняється? Оцей червоний, ну, вам, вам мало відрізняється. Я не знаю, як вам поставити отак, щоб ви бачили. Оцей червоний, що в мене був, але я його замовлю після Нового року. І оцей такий темніший, що є зараз. Він є. Він теж дуже такий глибокий, багатий колір, такий, може навіть на деяких випадках він і ліпший, ніж цей червоний, бо він не такий яскравий, він такий спокійніший, але, але гарний. Оце щоб для порівняння. Червоний і бордо, щоб ви собі коли от замовляєте, бо я то фото стараюсь робити от тканин, я фото роблю в магазині і не редагую його, бо щоб не було потім, що щось не так ви побачили. Тут я давала атласні стрічки, знову ж таки, не було репсових по кольорах, а атласні такі є, були. п'ять гривень метр є. На завіс дала атлас на нуль три бордового кольору, і оцей фіолетовий камінчик теж сюди дала, тому що тут є така, така фіолетова нитка, то він сюди підходить, мені дуже-дуже підходить. Е, так, ось, це показала. Тут, до речі, давала на верхі... Так от зробимо. На верхівочку давала оцю ниточку, тому що в мене кольору оцього нуль три стрічки не було такого малинового, а сюди, сюди більш нічого і не підійшло би, тому я даю такі, в мене є ще такі декілька кольорів такої ниточки на завіс. А так, то гарненько теж дивиться, може навіть в деяких випадках і ліпше, ніж, ніж атласна стрічка. Так, це у нас такий, не знаю, м'ятний, не м'ятний, зелений, м'ятно-зелений, морська хвиля світлий. Ну, коротше, як ви його собі колір це назвете, так він вам буде і, і буде. Тасьма на бік, знову ж таки, сіточка. І оцю тасьму дуже хотіла десь поставити. Я її маю, я її робила з ними допис. Дуже хотіла її поставити. На кінець мені така нагода з'явилася, вона такого смарагдового кольору. І він сюди, як, сюди якраз підійшов цей колір. І ззаді отой голубо-сірий оксамит, тому що сюди більше мені нічого не підходило. Абсолютно нічого. Ну, тут якісь такі, ніби є такі відтінки, щось так, ну сюди просто оксамит більше не... А я знаю, що жіночка дуже любить оксамит на задній стінці. Ну, от так. Так, камінчик зверху, такий капелька смарагдового кольору, також підійшла. І кольори стрічки. Тут стрічка два сантиметри.
Без люрексу, тому що таких кольорів з люрексом і в репсі, і, і, і в атласі не було. Тому, а мені кольори важливі. <laughs> Неважливо, що там з люрексом чи без, мені важливіше кольори, щоб, щоб грали. Тому я поставила такі кольори атласної стрічки чотири сантиметри шириною чотири гривні, о, два сантиметри шириною чотири гривні метр. Камінчики, по-моєму, чи по гривні, чи по дві, не пам'ятаю. Ну і перетяжку зробила тою нуль шість такою з люрексом. Ок, показала оце і оцей, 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 оцей. Вони такі дуже якісь оці подібні. Бачите, вони якісь такі. Ну, в принципі, це оця серія. Оце, оце червоний, напевно, зелений, і оця дівчинка, напевно, вони з одної якоїсь опери. Я ж кажу, я, мені паперові схеми дали, і я собі вишила. На бік поставила, я не знаю, чи я вам показувала, по-моєму, вже показувала. Така у мене є тасьма, двадцять гривень метр. Вона підходить на багато іграшок, на дуже багато. Я вже її так черпала, черпала, черпала і черпала. І вже трошки я так мало її маю. Метрів, напевно, тут з десять більше нема, може десять нема. Ну, вона от підходить на іграшку. Ще в мене вдома був оцей такий колір оксамиту, такий якийсь непонятний той колір, він не зелений. Він зелений, але він такого трошки, такого якогось оливку-зеленого кольору. Ну, сюди він також супер підійшов. Ну, і ці стрічки у мене були, як не атласні з люрексом, от таких три кольори. Раз, от два і от три. О! То вони якраз сюди і підійшли. І не знаю чого. Ну, от таке вдома знайшла на, на, на перетяжку, я зробила люрекс, оксамит з люрексом. Ниточка зелена, бо, бо знову ж таки не було такої атласної стрічки, така, яка мені по колір треба було, то не було. Але вдома знайшла отаке во. Ще там його капусі, може десь якусь одна чи дві, то в мене ще школа, я давно вже таке мала, давно немає його. Зараз воно дуже дороге стало, я його не купляла. І от сюди мені захотілося його поставити, бо тут і жовте є, і ці зелені камінці є, і той жовтенькі камінці. Коротше, вони мені підійшли. А оці камінці я поставила як чешуйки. Ну, от вони такі специфічні, оці напівбусинки, вони такі, ніби, от я не знаю, чи вам, ніби щось трошки видно. Я тако не буду рухатися, вони такі зверху, як е- голограмна, як потріскана голограмка, отак правильно сказати. І вони дуже-дуже прикольні. На верхівку вони такої собі щось не дуже, а от сюди, як чешуйки, от мені якось, ну, не хот... я не знаю, чого я їх сюди поставила, але мені вони хотілися сюди. Ну, це ж іграшка, воно ж має якось бути щось таке нестандартне, все різне. Кольори тут дуже класні. Ну, складна, це склад... не, не прості схеми, не, не буду казати.
Складнуваті, бо тут і вишивки багато. Це кулька, до речі, десять сантиметрів, щоб ви собі знали. І беку, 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 не знаю, <laughs> певно, стільки як вишивки, стільки й беку. Ті чешуйки, ці очки, ці носики, це все треба виділити. Ну, але вони, вони варті уваги, ці іграшки. Ось, отаку у нас, отака у нас з'явилася ферма драконяча, але на замовлення, бо зараз всі чотири пакуємо в ящик і відправляємо. Ну, там не тільки чотири, там ще дванадцять іграшок, чи скільки, не знаю. Ну, коротше, ось, дякую за увагу. Ніби все розказала і все вам показала. Як, варіанти оформлення. Я вам показую варіанти оформлення. Ну і, звичайно, можете замовляти в мене ці дракони. Все, дякую, бережіться.